Опалювальний сезон пройшов на Рівненщині без серйозних поривів та аварійних ситуацій, а дрібні проблеми оперативно ліквідовували, пишаються комунальники. Торік у ремонт та переоснащення котелень та мереж в області вклали майже 26 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів. А завдяки сучасному обладнанню вдалося ще й значно зекономити.
Протягом опалювального сезону забезпечено економію споживання підприємством комунальної теплоенергетики 2 мільйонів метрів кубічних природного газу та підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства 1 мільйон 900 тисяч кіловат-годин електричної енергії. Економія споживання досягнуто природного газу за рахунок переведення котелень на альтернативні види палива, заміні котлів з низьким відсотком коефіцієнта корисної дії, заміні теплових мереж з використанням попередньо ізольованих труб, електричної енергії за рахунок встановлення енергоощадного обладнання.
Попри такі досягнення, у галузі все ще залишається чимало проблем. Це все ті ж зношені мережі, старі котельні, а тепер ще й повільне створення в області об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Сьогодні на Рівненщині їх налічується всього 284.
У першому кварталі цього року створено лише 9 об'єднань. Згідно програми реформування розвитку галузі, до кінця року цих об'єднань в області необхідно створити 1331. Жодного об'єднання протягом 2011 року та першого кварталу цього року не створено в Володимирецькому, Дубровицькому, Зарічненському, Рівненському, Рокитнівському районі та місті Кузнєцовську.
Ще одна проблема – висока вартість централізованого опалення будинків. Так, якщо у Рівному обігрів квадратного метра житла коштує майже 7 гривень, то у Радивилові 12, а у Сарнах усі 19 гривень. Голова обласної державної адміністрації порадив не чекати, що ціни впадуть самі собою, а знову ж таки економити і використовувати альтернативні види палива, особливо на Поліссі.
На сьогодні є достатньо природних ресурсів, які сьогодні лежать під ногами, їх треба тільки використати. І сьогодні не купувати дорогий імпортний газ. У нас є сьогодні приклади в тих нових закладах, де ми побудували нові котельні, і чіткий приклад, що ми економимо до 50% коштів. Я прошу і надалі працюйте в цьому плані.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».